Вітаю, шановні семикласники, і пропоную сьогодні попрацювати над розв'язуванням задач з переведення одиниць вимірювання фізичних величин. Ці навички нам знадобляться з вами в подальшому, а саме при розв'язуванні задач. Тож розпочнемо. Для того, щоб виконувати переведення у системні одиниці, ми з вами будемо дотримуватися певного алгоритму і використовувати вже знайому нам табличку префіксів. У чому ж полягає алгоритм? Перше. Ми маємо знайти в таблиці необхідний нам префікс. Відповідно, надане нам число помножити на множник, який відповідає цьому префіксу, і записати відповідь. Спробуємо з вами застосувати цей алгоритм до першого завдання. Що ж потрібно зробити? Треба перевести у метри, а це є одиниця вимірювання за системою СІ для такої величини, як довжина, п'ять міліметрів, чотири дециметри, шість кілометрів і сім сантиметрів. Розпочнемо. п'ять міліметрів. Маємо префікс мілі. Подивимося швиденько у табличку. Множник, що відповідає цьому префіксу, це нуль цілих одна тисячна. Відповідно, що ми робимо? п'ять множимо на нуль цілих одну тисячну. Отримуємо нуль цілих п'ять тисячних, але метрів. Можемо записати цю саму відповідь у так званому стандартному вигляді, тобто у вигляді числа, помноженого на десять у відповідному степені. Відповідно, зазначимо з вами, що це буде п'ять помножити на десять у мінус третьому степені. Саме так у о, такому вигляді записаний множник, який відповідає префіксу мілі. Але давайте звернемо увагу, що це для нас означає десять у від'ємному степені. Знак мінус говорить нам про те, що ми маємо переносити кому при множенні назад, тобто ліворуч. А значення самого степеня, в даному випадку три, показує, на скільки знаків ми маємо це зробити. п'ять помножити на десять у мінус третьому, переносимо кому на три знаки ліворуч, отримаємо нуль цілих п'ять тисячних. Наступний приклад. чотири дециметри. Так само переводимо у метри. Швиденько повертаємося до таблички, знаходимо префікс деци і множник, який відповідає йому. Це нуль цілих одна десята. чотири множимо на нуль цілих одну десяту. Зверніть увагу, фактично ми замість префікса пишемо множник, який йому відповідає, і наше число множимо на нього. Це буде нуль цілих чотири десятих метри. У стандартному вигляді це чотири помножити на десять у мінус першому степені.
шість кілометрів. Наступний приклад. Знов-таки шукаємо з вами префікс кіло у нашій таблиці, множник, якщо відповідає цьому префіксу, це тисяча, шість множимо на тисячу, отримуємо шість тисяч метрів. Або у стандартному вигляді це шість помножити на десять у третьому степені метрів. Знову таки невеличка підказочка. десять у третьому степені. За правилами математики ми маємо помножити десять три рази само на себе. Але десять у третьому степені фактично це десять і три показує нам, скільки нулів ми маємо дописати. шість помножити на одиничку з трьома нулями, тобто на тисячу. сім сантиметрів. Знов-таки шукаємо префікс санті, множник, що відповідає йому, це нуль цілих одна сота, сім помножити на нуль цілих одну соту дорівнює нуль цілих сім сотих метрів. Або у стандартному вигляді це сім на десять у мінус другому степені метрів. Ще раз звертаю увагу на алгоритм. Ми знаходимо в таблиці необхідний префікс і з часом, виконуючи аналогічні завдання, нам вже табличка не буде в нагоді ставати. Так, ми запам'ятаємо їх значення і будемо використовувати. Далі множимо число на множник, що відповідає цьому префіксу, і записуємо відповідь. Завдання два. Спробуємо виконати зворотній розв'язок, тобто виконати переведення із одиниць системи СІ у так звані позасистемні одиниці. А саме, перевести п'ять метрів, знов-таки одиниця вимірювання довжини, у дециметри, кілометри, сантиметри і міліметри. Для цього нам потрібно пригадати математику початкової школи, а саме, що в одному метрі, наприклад, десять дециметрів. Якщо ж у нас п'ять метрів, то ми маємо п'ять помножити на десять і отримаємо десять дециметрів. Цю саму відповідь можемо записати в стандартному вигляді, це буде п'ять помножити на десять у першому степені дециметрів. Крокуємо далі. п'ять метрів будемо переводити у кілометри. Ось тут увага! Ми пам'ятаємо, що в одному кілометрі тисяча метрів, але в одному метрі лише одна тисячна кілометра. Відповідно, ми п'ять множимо на нуль цілих одну тисячну.
І це буде дорівнювати нуль цілих п'ять тисячних кілометра. Або п'ять помножити на десять у мінус третьому степені кілометра в стандартному вигляді. Ще раз звертаю увагу, у фізиці ми не ділимо на тисячу, а ми множимо на нуль цілих одну тисячну. Математично, так, ми говоримо про те, що помножити на одну тисячну – це поділити на тисячу. Але ще раз підкреслюю, ми ніколи не пишемо дві крапочки, знак ділення, так, а множимо саме на дробові значення. Продовжуємо. п'ять метрів треба перевести у сантиметри. Ну, тут легше, так? Всі пам'ятають, що в одному метрі сто сантиметрів, так? Тому ми п'ять множимо на сто, і це буде п'ятсот сантиметрів, або п'ять на десять у другому степені сантиметрів. І останній приклад, п'ять метрів переводимо у міліметри. Знову-таки, сподіваюся, ми пам'ятаємо, що в одному метрі тисяча міліметрів, виконуємо обчислення і записуємо відповідь. Це буде п'ять тисяч міліметрів або п'ять помножити на десять у третьому степені міліметрів. Трішечки складнішими є завдання, якщо ми будемо виконувати переведення для таких фізичних величин, як площа і об'єм, де одиниці вимірювання у нас у квадраті або навіть у кубі. Давайте спробуємо з'ясувати, як ми будемо виконувати переведення у такому випадку. Наступне завдання. Треба перевести у квадратні метри, а це є системна одиниця, п'ять квадратних міліметрів, чотири квадратних дециметра і шість квадратних кілометрів. Звертаю увагу, п'ять міліметрів квадратних. Ми бачимо знов-таки з вами, що ми переводимо у системну одиницю. Тому швиденько повертаємося до таблички, знаходимо префікс мілі і множник, який відповідає. Але звертаю увагу, за умовою задачі у нас не просто міліметри, а міліметри в квадраті. Тому ми маємо наше число помножити на множник, який треба піднести до другого степеня. Виконуємо обчислення, отримаємо нуль цілих п'ять мільйонних квадратних метра. Можемо записати знов-таки відповідь у стандартному вигляді. Це п'ять помножити на десять у мінус шостому степені метрів квадратних.
чотири квадратних дециметри. Знов-таки, для того, щоб виконати переведення, шукаємо в таблиці префікс деци, множник, який йому відповідає, і враховуючи, що у нас не просто дециметри, а в квадраті, підносимо цей множник до другого степеня. чотири помножити на нуль цілих одна десята у квадраті. Виконуємо обчислення, нотуємо результат. шість кілометрів квадратних. Звертаю увагу, робимо дію аналогічно. шість множимо на множник, що відповідає префіксу кіла, і знову, і знову піднесемо, підносимо його до другого степеня. Виконуємо обчислення. Наступний приклад ми попрацюємо з одиницями вимірювання об'єму, а саме дециметри кубічні та літри треба перевести в системну одиницю метр кубічний. Зверніть увагу, літр – це позасистемна одиниця. Для того, щоб виконати ці перетворення, по-перше, скористаємося попереднім алгоритмом. триста сімдесят два дециметри кубічних треба перевести у кубічні метри. Знаходимо префікс деци, не забуваємо піднести його до третього степеня і виконати обчислення. А ось тут особлива увага. А якщо ж наш об'єм наданий у літрах? У такому випадку ми маємо запам'ятати співвідношення, яке позначено червоним кольором. А саме, що в одни, в одному літрі нуль цілих одна тисячна кубічних метрів. А відповідно, якщо у нас буде аж триста сімдесят два літри, то ми маємо триста сімдесят два помножити на нуль цілих одну тисячну. Так само виконати обчислення і записати відповідь. Ще раз хочу звернути увагу, що якщо при виконанні математичних дій ми не пишемо одиницю вимірювання, то при отриманні відповіді ми обов'язково одиницю вимірювання беремо у дужки. Зверніть, будь ласка, і на це увагу. Продовжуємо швиденько. Особливу увагу треба приділити, якщо ми будемо працювати з одиницями часу. Для цього табличка, яку ми застосовували на попередніх е, е, слайдах, нам не допоможе. А що ж е, стане нам в нагоді? Ну, по-перше, це наші знання і стовпчик, який визначений червоним кольором на екрані.
Ми всі пам'ятаємо, що в одній хвилині шістдесят секунд, в одній годині шістдесят хвилин. Відповідно, скільки ж секунд буде в одній годині? Для цього нам потрібно шістдесят хвилин помножити на шістдесят секунд, і ми отримаємо аж три тисячі шістсот секунд. А якщо нам знадобиться зворотнє переведення, тобто скільки хвилин в одній секунді? Одна шістдесята. А скільки годин в одній хвилині? Знов-таки одна шістдесята. А ось для того, щоб секунди перевести в години, ми маємо одиничку поділити аж на три тисячі шістсот. Я дуже сподіваюся, що зараз ви натиснули на паузу і швиденько занотували собі в шпаргалочку стовпчик, який визначений червоним кольором. І переходимо швиденько до застосування. Треба перевести в секунди системну одиницю ті значення, які ви бачите. Одна хвилина – це шістдесят секунд. А якщо таких хвилин сорок, нам потрібно сорок помножити на шістдесят, і це буде дорівнювати дві тисячі чотириста секунд. Ми вже запам'ятали, що в одній годині три тисячі шістсот секунд. А якщо у нас нуль цілих двадцять п'ять сотих години, нам потрібно це значення знов-таки помножити на три тисячі шістсот, і ми отримаємо дев'ятсот секунд. Одна година шістнадцять хвилин. Скільки ж це буде е, секунд? В одній годині три тисячі шістсот секунд. Плюс шістнадцять хвилин треба перевести у секунди, тобто помножити на шістдесят. Отримаємо в результаті обчислень чотири тисячі п'ятсот шістдесят секунд. А тепер спробуйте самостійно виконати переведення у відповідні одиниці. А саме, переведи сто двадцять секунд у хвилини, визнач тисячу вісімсот секунд, скільки ж це буде годин. Ну і наостанок переведи дванадцять годин у добу. Бажаю тобі успіху, і я переконана, що у тебе обов'язково все вийде.